Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Пише мені, надіюсь, підписник і каже: зніміть обзор на РУМ. Давайте я вам дам розміри коротенькі. Коротеньке відео буде з розмірами. Може, хтось захоче робити, то що, ну, людина, видать, хоче зробити собі, але в чому сумнівається. Зараз я вам покажу кое-що. Дивіться. Оце РУМ. Я колись на черметі купив отакий лист. Значить, я вам скажу зараз. Лист, довжина листа. Дивіться, метр дев'яносто чотири. Ширина його, зараз. Зараз, зараз. Ширина його дев'яносто чотири. Так? Я оцей е, конус робив із нього. Є формула, ви там в інтернеті знайдете. Е, отаке, виходить, дуга. Потім я його взяв до труби, е, ну як це, на колінах обігнув і зробив такий кантик. Е, тут кантик просто молотком обстукав резиновим. Кантик три сантиметри. Так, давайте. Потім я взяв, потім я взяв, позаклюпав, де не позаклюпав, позакручував саморезами. Унизу є мотильок, він обов'язковий. І два, два таких ока. Дивіться, я зараз відкрию. Так. Бачите? Чого два? Того, що я дивився у заводському румі, той, що цепляється до М Т З, у нього два, два ока таких. Що тут? Тарілка із сошника. Оце вам той мотильок, бачите? Ширина низа двісті. Також я його трошки обстукав, щоб така була платформа, докуди приварити, ну, низ, площадку. Тут задвижка. І оцей, бачите, воно зараз відкручене, того що, ну, воно є, якось тут прикручується по центру. Знизу коробка цепляється. Рама. Ну, рама, я думаю, це. Вона, дивіться, сорок п'ять, сорок п'ять на сорок сім. Висота двадцять вісім. Це все произвольно. Під який трактор? У нього маленький тракторець, який у мене, фотон. Тільки, по-моєму, у нього на картинці з цим, із кабіною. Було зроблено, оця рамка була ще зроблена для... Був такий рум із стиральної машинки. Ну, але ж сюди влазить два відра, і прийшлось такий зробити. Стойки, ось отсюда шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять, так. Розкосина оця для усилення. Ну і потім я доварив низ, бо оця ж часть должна до чогось держатися низ. Так, тоді тут, понятно, третя точка, ось вона. І отака ручка. Оце із, скажіть, ножик на комбайні, що зерно ріже, солому ріже. Я його вигнув, тут були сегменти, оце тут отак. Дивіться, ось дирка. І ось, ну якось, це із того, коротше, це сегменти. А, тут половину їх нема. Нема этих, бачите, закльопки пооставалося. І ось ця одна закльопка є направляючим, бачите, дивіться. Раз. Зараз попробую показати. Її так не видно. І вона тягає так через рычажок, тягає. Ну, тяга, коротше, отак, дивіться. Тут, ну, тут така тяга, ця, ця, до цієї тяги, до ручки, ось бачите. І оцей мотильок, отак витягуєш, і він закривається. Якщо йдеш по краю, ну, скажімо, обніжка, щоб не кидало там сусіду на огород, я через занавісу зробив отаку петлю дверну, да і все. Ось так воно виглядає. Бачите. Тут нарізав отаку, ну, защолки, щоб воно падало в паз. Бо отсюда закльопка така. Отака закльопка з-під сегмента осталась, і вона якби є направляючою сюди. Так, а це така просто, вона і тут втикається, ось оця, це просто електрод. І вон отуда в дирочку раз, якщо відкритий цей язичок. Ну, а ширина, звісно, я ж кажу, що кожен буде робити сам собі. Зараз скажу, так. Йо-моє, неудобно ж. сімдесят чотири. Ширина по, ну, по навісці. Я це зараз ругаюся, типа, е, я представляю, як це люди дивляться, воно труситься, розміри щось десь не показав. Я сам такий самий, знаєте, як хтось мені обзор знімав, отак все, отак все труситься. Ти думаєш, да чи тобі на три ногу нельзя поставити? І сам такий самий. Так що вже, якщо не ругайте мене, бо ну, отак, отакий з мене сйомщик, бо немає стабілізатора. Так, давайте глибину поміряємо оцей. сімдесят п'ять. Тобто, оця глибина, бачите, сімдесят п'ять. Ширина, давайте ширину покажу. вісімдесят дев'ять. Ну, получається, вона по кругу. Вона трошки в мене яйцеобразна получилась, то що я ж не мог викатати. сімдесят дев'ять на... Так, щось неправильно.
вісімдесят дев'ять. А отак получилось дев'яносто. дев'яносто, дев'яносто сім. Ну, так вийшло. І я там, де оце яйце, якби отаке воно еліпс, да? Я сюди його поставив до трактора. Ну, я вам скажу, оце не таку вже важність має, як ото внизу. А внизу ставиться коробка знизу, БМки. По-моєму, та та, що в мене є на каналі, подивіться, що бур'ян косить з БМки коробка. І вона йде до кардана сюди, бо я її знімав, як косив бур'ян на картошки. Так і не поставив. Ну, прийде время, звісно, поставлю. Якщо зумію поставити, бо не бачу вже болтів. Вони раніше тут лежали, вже, ну, вже, мабуть, хтось їх... А, вони, перепрошую, вони ж там вже на тій рамі. Тож рама произвольна, отакий отбойник для того, щоб ну, міндобриво кидало, упиралось сюди і розліталось. І два язичка. Язички теж регулюються. Тобто угол наклона. Оце, ну, три дирки. Може більше зробити, може менше. Це профтруба сорок на сорок. Я її отак клином зрізав. Може чотири поставити. Бо в мене в старому був, знаєте, з чого було? Із е, лущильника. Воно така тарілка була. І наварена просто труба отак. Чотири лопасті. Ну, там трошки не те, а це лучше. Ну що, якщо, якщо щось не зрозуміло, пишіть, задавайте питання. Що треба, поміряю. Зніму, зніму, поміряю. Висота сказав, ширина сказав, отак сказав, ззаді сказав, висоту сказав. Висота всього получилася у цього рума. Ось упираю в землю. Ну, считай, метр, бачите, метр вісімнадцять. Е, чи переважує він трактор мій маленький? Сюди влазе, свободно влазе, по-моєму, три мішка. Скільки там? сто п'ятдесят кілограм. Тобто я думаю, що він не переважує. Чи розбризкується, коли їдеш? Ну, звісно, якщо повне на той, е, оця ж селітра, вона дуже така пливка. Ну, я насипав скільки? Я сюди максимум насипав два мішка, бо того, що його, його і купить. Знаєте, зараз вообще чим розкидати. Ну і купить готовий рум теж не дуже дешево. Як зроблений вал? Коротше, у пластині, по центру прорізана дирка. Болт на дванадцять, ну як болт. Болт, по-моєму, там щось таке болт. З- знизу наварена шайба, зверху затягнуто гайкою на різьбу. І там підложено, я зараз вам покажу, таке сукно, знаєте, як дорожка раніше було. Он красніє, бачите? Просто щоб туди не забивало, ну, втулку, в посадочну.
І знизу також ж теж наварено, бачите, те щось забите, мабуть, пластик там якийсь може. Да, по-моєму, тут труба оця, що воду проводить. І ось такий п'ятачок наварений, опять же на різьбі. М, Воно не таке вже отцентроване, ну але ж робить, десь там підкривлює, підвилює. Головне, що ворушити треба, щоб отут не забивало. Бо я зразу робив, бо я теж дивився багато обзорів, і люди кажуть, обов'язково на цей мотильок робити, иначе не буде текти. Так що до зустрічі на каналі, всім миру і добра і скоріше перемоги.